ГРІНЧЕНКІВЦІ, ви сьогодні отримуєте дипломи магістра. Я впевнений, як і впевнена вся грінченківська громада, про те, що ви, працюючи і живучи в нашій країні, будете наслідувати місію нашого університету – служити людині, громаді і суспільству. Саме ця місія є нашого університету. І упродовж багатьох років ми її дотримуємося і ми її сповідуємо.
В Україні і в столиці є майбутнє. Ми з вами вдома, ми на своїй землі, і ми маємо вас як унікальних фахівців, які допоможуть нам когось навчити, когось реабілітувати, зробити рекламу про рідну столицю, розказати світові, якою унікальною є Україна. Вам творити Україну і столицю після перемоги.
Кожен з нас, магістрів, сьогодні піднявся ще на одну сходинку свого професійного шляху, свого життєвого шляху, тому що в Київському університеті імені Бориса Грінченка не можна не рухатись вгору. Щира вдячність усім і кожному, хто дотичний до нашої освіти, до нашого чергового щабля успіху, тому що це не лише викладачі, це величезний колектив, це величезна сім'я.